Вовчанський, мій керівник на той час вже, ну, райвідділу був зі мною, каже: "Ну давай, прапор ж є". У мене ж, звичайно, був прапор. Ми його підняли на центральній площі Вовчанська. Ми зайшли саме перші, зайшли з нами хлопці сил спеціальних операцій, не на адміністрації там міської раді, а ми на площі там. Підняли. Хоча Вовчанськ вважається з 12 вересня офіційно вже деокупованим. Хоча 11 вересня він вже був під нашим контролем, вивесений державний прапор, і це повинно бути свято саме в цей день. Місцеві мешканці збіглись, люди були, ну, раді, ну просто це треба було там, жіночки плакали, обіймали там всіх, цілували. Ну, вони півроку були просто в окупації, да, і дійсно більшість чекала нас там. Да. Були і прикрі випадки, да, людей, які перейшли на сторону ворога, це ні для кого не секрет, багато колаборантів, які втекли до Росії там, чи де вони там потікали, але туди їм і дорога. Я сподіваюся, наша машина правосуддя їх всіх настигне і вони всі отримують по заслугам, а якщо навіть ні, то по совісті як мінімум, що їм буде стидно навіть повернутися в Україну і подивитися в очі своїм родичам, які залишились тут.